Враховуючи, що ви державна компанія поводження з відходами тари та пакування, зі власного досвіду, що ви можете за фактажем сказати, яка система є більш ефективною за результатами в Україні?
Компанія, яка наша створена в 2001 році, вона до певного часу ефективно не працювала, але ця проблема була пов'язана не з, скажімо так, нормативно-правовою базою, і тим, що це державна або не державна компанія, а мені здається, з певним рівнем готовності людей, суспільства і конкретного менеджменту компанії на той момент впроваджувати необхідні екологічні заходи. Вже з 2 роки компанія працює, на мій погляд, ефективно. Кожного року вводяться нові потужності, забезпечується утилізація встановленого нам нормативу 35% від тієї тари та пакування, за які ми збираємо кошти. А ми, я хочу на це наголосити, зараз монополізму в Україні немає. Якщо державне підприємство «Укрекоресурси» збирає кошти приблизно за 30, ну, якщо це оцінити ринком, ринок тари та пакування, то десь 35%. Інші кошти збираються різними спеціалізованими приватними підприємствами, які укладають безпосередньо прямі договори. І таких підприємств близько 30. І таким чином головне питання, мені здається, в тому, як організована взагалі система. Це не є неприбуткова асоціація або державний суб'єкт, а як організована система взагалі. І тому я можу сказати, що, але моя особиста думка, і я підкреслюю, що це особиста думка, що це все дуже сильно залежить від кількості суб'єктів, тим більше враховуючи українські реалії. Якщо цих суб'єктів, як по батарейкам або по електричному електронному обладнанню, там 20-30, і вони в змозі, а вони в змозі сісти за одним столом і вирішити, скільки вони будуть фактично коштів відраховувати і як вони будуть їх витрачати, то неприбуткова асоціація може бути ефективним методом вирішення цього питання. А якщо ми говоримо про відходи, наприклад, тари пакування, по яким ми зараз працюємо, то там у нас тільки імпортерів 50 тисяч контрагентів. І створити ефективний механізм, коли вони всі садяться і вирішують це питання, ми розуміємо, це неможливо. І тому мені здається, що особливо з урахуванням нинішньої української реалій, де приватні підприємства намагаються мінімізувати свої видатки в будь-який спосіб, в тому числі не зовсім офіційний, абсолютно правильним поки що на даному етапі є існування державного підприємства. І зараз, коли розглядається закон про тару і пакування Який має відповідати там директиві ЄС і який ініціюється промисловістю в цій галузі, ми говоримо про те, що ми готові його підтримати, але за умови певного переходного періоду, протягом якого буде діяти державне підприємство, і після чого воно поступово передасть свої функції відповідній профільній асоціації, яка буде створена в тому числі і в цій галузі.
А ваша законодавча ініціатива щодо електронних відходів передбачала створення якої організації – неприбуткової чи державної?
А ми передбачали альтернативу, що також важливо, і державному підприємству, і відповідній асоціації, або. Тому що, наприклад, можливо, і так воно є, до речі, і в європейських країнах, тільки чомусь про це не говорять, але ми вивчали цю практику. Якщо ви уважно прочитаєте будь-яку директиву, яка стосується питання розширення відповідальності і виробників електричних електронного обладнання, і тари та пакування, там просто йдеться про те, що держава, учасниця Євросоюзу, має на свій розсуд забезпечити колективну систему фінансування цих питань. Яка це буде конфігурація колективної системи, навіть якщо це державне підприємство, це вже відкрите питання, це перше. І по-друге, те, що багато дрібних підприємств-імпортерів не хочуть вступати в жодні асоціації, брати участь в їх роботі і так далі. Вони хочуть заплатити разовий внесок і потім працювати. І тому в багатьох країнах є відповідне, ну там це державне агентство, наприклад, в Англії, яке або ти вступаєш до асоціації, відповідно, ти платиш, ну, внески відповідно тої системи, яка є, або ти платиш відповідний десь податок, десь це просто як відрахування, і відповідно цими коштами розпоряджається держава для того, щоб закрити ту частину зобов'язань, яку їм передали ці суб'єкти, які не хочуть брати участь в асоціації. Тому по електричному електронному обладнанню ми запропонували такий двоєдиний підхід, але більш детальне регулювання ми запропонували залишити на розгляд Міністерства природи.